Ось такий маємо ящичок. Ціна 15 рублів. Ціленький, є вуса ціленькі, ручечка є, защолкується. Ну, чуть підржавів з одної сторони, звідси бачите, що гарно. Ну, дюр немає. Ось такі десь 15, я думаю, на 30 орієнтовно. Кому цікавий, ціна буде 180 гривень. Кого є така сівалочка ручна, є механізм подачі зерна. Тоже цілий, не вирваний. Ось такого плану. Буде коштувати десь 40 гривень. СССРовські релюшки, реле керування на сигнали, денне якесь там світло, галогенки. Ну, принцип один той самий, ось бачите. Є в кількості 5 штук, по 20 гривень штучка. Кого що зацікавило, пишемо на Viber, WhatsApp. Пропонуємо свої пропозиції, пересилаємо поштою, Укрпошта, Нова пошта. Ось такий передплужничок в зборі попався. Ну, два болти не вистачає. Цілий, не варений, не лопший. Кому цікаво, буде ціна 900 гривень. Пишіть на Viber свої пропозиції. Передивляйтеся інші оголошення, є актуальні, які давні оголошення, що чого не забрали. Ось такий десь 1,5 метра має. Не знаю, чи передає. А, ось можна в торесток. Алюмінієвий такий профіль. Може, комусь для чогось він потрібен, як вуголок. Чи ще якісь там потреби. Довжину я сказав. Ціна на нього буде 100 гривень. Маємо ось таку лебідку в алюмінієвому корпусі. Вона повністю комплектна, ну, без троса. Ось тут чіпляється трос. Стояла довго, не хоче крутитися. Ну, розберемо її, почистимо, щоб все з нею було добре, щоб була робоча. Хто хоче сам її відновити, ціна буде 650 гривень. Розкручу, все там зроблю, подивлюся, якщо все буде відмінно, перемастимо, ціна буде трохи дорожча. Так що є вибір.
Пишіть свої пропозиції. Є ось до тормозів, тормозної системи на повітря. Ось такі запчастинки. Тут комплект з краном. Переключається. Це віддільно. Ось така штука. Кого зацікавила дана пропозиція, за цей весь комплект буде ціна 500 гривень. Пересилаємо поштою. Різні варіанти. Пишіть пропозиції на Viber. Чекаємо на повідомлення. Ось хто впізнав, є ключик такий для тормозної системи. Болтика на 6, да, на 6 не вистачає на одній стороні. А так, ось близько видно. Не скажеш, що він там. Його розтягнули вщент. Кому потрібен такий ключик, 25 гривень. На нього буде ціна. Розібрав пускач. Є на продаж такі деталі. Колінвал, шатуна нема. 200 гривень ціна буде. Є два підшипники. Ось такий шківок з зубами під стартер. 200 гривень. Ну, така мелочь, не знаю, кого цікавить. Передня кришка. Ну, це так, що кришка, ця шайба і це закручується де шарики. Це все разом буде 100 гривень. Кому що потрібно, пишіть на Viber, як завжди. Є ось такий комплект шестерень на пускач. Трактори МТЗ і МЗ, ну всі совєтські трактора. Кому цікаво, 300 гривень за комплект. Всі цілі. Хто ще не має насадочку на шприц для нагнітання солідолу, літолу. Ось подивіться, які ящики, вибор. На дві ручки. Всі новенькі, чіткі. Користуюся сам. Давно забув про ті головки, щоб вже купляти. Ось на одну ручку може де погано де залізти, є місце. На різний смак. Залишилося десь в районі 30 штук. Хто не встиг заказати, ось перед вами. Пишіть на Viber для замовлення. Десь 140 гривень штучка.
Ось такі втулки. Похожі якісь на втулки амортизатора. Ось видно, що вони ще не ставилися. Ще на них резиниці не порвані. Кому потрібно. 5 гривень штучка. Діаметр десь 50 наружний. Внутрішній десь 35. Ну, можу точно поміряти, зараз скажу. Так, 35, так як на око. Що тут зараз поміряємо? Вони всі однакові. А це 60. 60 на 35. По 5 гривень. Трамблер, кришка новенька. Видно, що не працювала ще. 100 гривень. Можна дати щось дешевше. Якусь десятку скинути. Розподільники R80. Ось є комплектні, які знімалися при розборці. Ціна 1000 гривень штука. Є ось можна розібраний, кришки віддільно, нижня, верхня, середина, кому що потрібно. По цінах індивідуально. Ось такий регулятор витягнув. На відео бачили, там багато було бойлерів. Я звідти витягнув один такий, як новий, прямо бачу, блискучий. Так, є ось ці показники схеми. Все, він тут провертається. Коцає щось в ньому. Кого зацікавив. Ось навіть лампочка є, все як має бути. Давайте з цього боку знімемо. Ну, гарненький. Ось не знаю, чи робочий. Залишок по редукторах. Три редуктора нижніх, нових. Видно, що не працювали. І один верхній. Верхньому чути трохи підшипник. Ось його стан. Хто забере всі 4, 450 гривень буде ціна. Може, хто зараз робить собі якого преса, або якийсь один циліндр можна на навіску, є ось дивіться, який бомба. Здоровенна шток. Чоткейший, бля. 100 мм товщина тільки шток. Є ось місця, блін, для кріплень.
По кругу різні, вход, виход, можна на дві сторони навіть підключити ще один циліндр, чи ще якусь станцію. Ось трубка на подйом, сюди йде ось два виходи. Видно, ось штуцер крутиться сюди і сюди. Так само на зачеп складається. Один штуцер, другий. Звідти можна заглушку вчепити. Кому що подобається. На ШАЕСках. От видно обидві. <clears throat> Нема під рукою, що поміряти, десь, думаю, 35-й діаметр отвору. Ну, така мощабна. Сама гільза, мабуть, сантиметрів, блін, до 20 має. Так що хто собі яку задумку має і потрібно такий гідроциліндр, то є один в наявності. Пишіть на Viber, будемо домовлятися. Лампочка у нас є абсолютно робоча. Ось видно штекер який. Зараз ми розвернемо її, щоб можна було подивитися. Іде на ксенонах, конкретно стояла на автомобілі Audi. Кому може потрібна тільки одна. В стані БУ можете придбати. Ціна десь до 250 гривень. В наличии тільки одна штука. Замовляємо. Пишемо на Viber. Всі пропозиції по ціні, по замовленню, все на Viber. Кришка ВОМа разом з валом, підшипником. Підшипник добрий, не хитається. Ось, тільки хвостовик прикрутити. Кому така запчастина потрібна, впізнав свою запчастину, можете її придбати за ціною 699 гривень. Різьба добра, шліци видно не розбиті. Підшипник, я казав, тут теж не порозбито нічого. Все тримається купи. Пишемо пропозиції на Viber. Всі торги йдуть через Viber. Viber, WhatsApp, Telegram, що кому підходить. Ось є такий компресор. Некомплектний, нема голови і поршня. Вал є. Прокручується все. Шатун, видно, там є. О, вже обмастив руки. Циліндр треба шліфанути. Все, корпус цілий, не варений, кришки вісці цілі. Заберіть його за 250 гривень. Кому потрібно. Далі теж сівалка John Deere. У нас є ось такий кронштейн. Переверну, щоб було видно. Каталожний номер.
Ось покажемо отвори, які на ньому. Все воно тут ціле. Без зварок. Такий і є таких ще 4 залишилося. Де це в нас тут? Каталожні номера. Ось так, щоб було видно. Вони всі однакові, я думаю. А, номера відрізняються. Видно лівий і правий. 4 штуки в наявності залишилось. Ось такі ще є кронштейн. Тут ШС стоїть в доброму стані. Не потрібно міняти. Все воно тут прокручується. На пальчику різьба. Тут теж маститься. О, ця вже прихватило. Треба буде розробити. Що у нас каталожний номер? Не бачу. Ну, ось такого плану. Чи перекину таку, щоб було, якось як воно стане. О. Ну, ось ці дві запчастинки, мені здається, що це сівалка, це на прикатуючі колеса йде, наверно. Ну, виставляти висоту. А це вже потрібно подивитися по номеру, бо не пам'ятаю. Там на різьбі, тут просто пальчик стоїть. Такого плану. Ось, може, кому потрібно середина від ширококутового кардану. Ціни розбиті, вуха. Витягали звідси хрестовини, то вибивалося, все нормально. Ну, видно, що він не побито. По вухах середина болтається щось. Непонятно, як воно тут має бути. Може, кому така запчастинка потрібна. Є якийсь на неї навіть номерок. Видно. 100 гривень буде її ціна. Новеньку запчасть маємо на продаж. Це у нас мотор кондиціонера в комплекті з кріпленням і крильчаткою на трактор John Deere. Ось навіть відбалансировано. По ньому видно, що він ніде не стояв, не чіплявся. Ось по отворах. Усе він тільки приїхав на продаж. Так що кому потрібен такий вентилятор, Можемо віддати його в комплекті за 4,5 тисячі. У нас в Україні, мені здається, що 4,5 тисячі буде тільки коштувати ось цей моторчик. Крильчатка десь в районі 2000. Ну і це щось там пару сотень. Так що, кому потрібно якісь розміри додаткові, переміряємо. О, все. Всі пропозиції пишемо на Viber. Ось таке і нові поступлення. Кронштейн із стрілочкою, стоючка, все повний комплект і квадрат навіть, що можна десь приварити. Я колись такі ставив за слідом трактора. Або після культиватора, блін, щоб зривав сам слід, або перед культиватором, або перед сівалкою. Прямо дві штучки ставив на рад, де йде колесо, блін, і воно собі пружини і зриває сам слід, не так затолочує. Значить, комплектацію ви бачили. Ось така у нас з другої сторони. Ну, з усіх сторін покажу. Тоже стрілочка і ось така ззаді. Пружина хороша. Грубенька, наверно ж, міліметрів 12 товщини. Три штуки є ось таких, і здається, що лише пружина так є четверта, що можна доробити цю стоючку і мати 4 штуки. Ось кого зацікавив такий варіант, щоб собі десь приробити, або по назначенню їх поставити туди, де вони на той агрегат, який має стояти. Чекаємо ваших повідомлень. По ціні домовимося. Всі торги у Вайбері, як зазвичай. Нагадаю, що у нас же ж прокладочки ще є. Клапанна кришка МТЗ. І щось тут десь були такі інтересні ще на 892, але чим там вроді кришка одинакова, такі хвилясті якісь. Раніше, може, бачили на відео. Такі і колектор МТЗ. 50 гривень штучка. Об'єм є. Якщо великий опт, можна там пару рублів скинути. Ну, на такі суми там символічно. Можна сказати, бо багато не скинеш.
Ну, це ще ось такі там є. Ці там на, не пам'ятаю, чи вони на 10 гривень дорожчі, чи що йдуть за штуку. Навіть не потрібно красити, можемо навіть під цвіт трактора ресівера продавати. Така сама історія. Оригінальні кріплення є обидва. Ціленький. Ніде ні вм'ятини, ні зварки, нічого. Ось він з усіх сторін. Ціна аналогічна. Ресивер UMZ. Є ось такий стартерок. Редукторний на МТЗ. Може, на який ставлять. Ось такий є на ньому логотип. Код, якщо воно щось дасть. Бо не знаю, скільки тут таблички нема, наскільки він кіловат. Табличка вже десь дерлася. Стартер. Якорові тут, напевно, хана. Сказали, що він згорений. <clears throat> Можливо, комусь треба з нього ще якісь запчастини. Ось по корпусу кришка, редуктор, ось ця частина задній, що тут є ось. Дивіться, ще які зуби відкручу на бендіксові. Добрачі. Видно, що не сильно спрацьований. Кого зацікавить такий стартерок, ціна на нього буде десь в районі 800 гривень. Пишіть на Viber, кому він такий потрібен. Ще можу запропонувати ось такий гідроциліндр на JCB. Видно, що не розбиті, візуально не видно виробітки на цих посадочних місцях. В чому проблема цього циліндра? Ось видно підігнутий трохи шток. Не критично, але є. Кажу, що рівняється. Що можна навіть не міняти, але це на кожного своя думка. Якщо цікаво, в наявності такі є. Робив колись все в павутині обратку на мазовський двигун восьмерку. Це обратка під замовлення зроблена. Всі ці шланги гідравлічні, запресовані на штуцера на МАЗа. Дві штуки в комплекті, ще навіть не ставилися на автомобіль. Я думаю, що поставити і вони будуть дуже довго служити проти цих, що трубочок, що лопають, або простих тоненьких тряп'яних, що розлазиться. Кого зацікавила така пропозиція, знаю, скільки запропонуєте. Бо понятно, що гроші вже тих ніхто не верне, що за нього платилося. Дайте 350 гривень, і воно ваше.
ПГУ лишилося одне єдине. Ті розібрали, це щось ніяк не можуть. Чи не хочуть взяти. Так, покажемо маркировочку. До нього, звісно, треба подивитися. Ось тут ця кришечка потрібно виламано. Чи замінити її, що, чи реставрувати. А так, все там має бути, нічого не розбито. Ціна його буде 120 гривень коштувати. Ось хто його пізнав, кого є таке на запчастини потрібно, то будь ласка, пишемо Viber, оплачуємо і забираємо. Пересилаємо Нова пошта, Укрпошта. Укрпошта 100% предоплата. Нова пошта можна часткову предоплату. В такому плані. Генератор. Трохи його життя потріпало. Обломане вухо верхнє. І кришка розломана ось таким з цього боку. Тут збивали, видно, шківа, розплескали різьбу. Він крутиться всередині, зачіплюється щось там. Видно, ось з цього боку чути, де розломана кришка. Я думаю, що статор мав би бути цілий. Генератор 12 вольтовий. І потрібно зробити щось з цією штукою. Розточити її чи зняти на токарному і нарізати нову різьбу. Якби на запчастини середина була б непогана. Ціна даного генератора буде 400 гривень. Що ще ми сьогодні достанемо ось такий статор. Ось може видно ці показники. Статор з щіткотримачем. На запчастини. Ціна даної запчастини буде коштувати 600 гривень. Так що, кому потрібно під ремонт, хто займається ремонтами, може, чи так на запас, пишіть на Viber, будемо відповідати. Є ось така абсолютно нова зі складу запчастина. Тут шліцова частина зверху видно, я не знаю, чи камера передає. Кількість шліців, якщо потрібно, порахуємо. Шліци йдуть аж до кінця, ось, від початку аж до самого грибка.
Отвори на 10. Не хочу розпаковувати, щоб скількись отворів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наверно, вісім. Три, чотири, п'ять, ні, шість отворів. Показує. Шість отворів. Фірму бачите. Думаю, від якогось оприскувача. Полуось до чогось, може до турбіни чи. Не буду стверджувати. Що у нас є етикетка, ну вона нам нічого не дає. Ану, фокус наведемо. Затертий номерок. Не можу нічого розібрати. Кому така запчасть потрібна, може впізнав свою. 600 гривень на неї буде ціна. Є ось така цафа. Даже не знаю, якого трактора. Під штопор. Не розбито нічого. Ну тут підржавіло, почистити треба. Що тут з цього боку? Ось в такому стані. Можемо також віддати через вагу по 30 гривень кілограм. Скільки вона там заважить? Кілограм 10 може, може й нема. Є різноманітні віскомуфти. Ось під флянці. Є там, ну, видно, під гайку. З такого плану. Ну, всі маленькі по 500 гривень можу віддати запросто. Ось ця велика, ця буде коштувати десь 700 гривень. Не знаю, вони робочі, не робочі. Треба перевіряти, хто там в них розбирається, можливо, хтось їх реставрує чи торгує, може кому вони потрібні. Замовляйте, пишіть у Viber. Саме краще по цінах. Написали, заповнили, відповіли. Нагадую, що ціна на кожен товар обговорюється. Це не означає, що там поставили ціну і так воно буде продаватися. Можливо, навіть щось сторгувати. Не стісняйтесь, пишіть, відповімо. Є ось ВОМ в зборі на трактор Т-70 повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Переворотний механізм до плуга оборотного.
Ця частина, що чіпляється на трактор, а сюди чіпляється брус на палець, на перевертання. Циліндра немає. Якби тут все в робочому стані. Тільки ось на цій запчастині є зварка. На цьому квадратові. З цієї сторони так само навіть потрібно буде пустила тріщину підварити. <clears throat> А так все в непоганому стані. Пишіть чи телефонуйте. Хто хоче собі, кому потрібна така запчасть, вуха не розбиті. Навіть бачу, вже роблять ці саморобні плуги з ПЛНів, доварують вуха. Але поворотний механізм, щоб не робити, ось і готовий. Ціна буде десь в районі до 8 тисяч гривень з торгом. Кому потрібно, для реального купця завжди хороший торг.